Доброго дня, шановні читачі, шановні підписники «Кадровик України» та всієї площадки KadrEX. Сьогодні знову з вами я, ПОЛІЩУК Людмила, головна редакторка журналу «Кадровик України». Як за традицією, розпочинаємо з вами коротеньке відео стосовно надання практичних рекомендацій для застосування в роботі. Про що ми сьогодні з вами поговоримо? Сьогодні поговоримо на саме актуальне питання, яке на просторах інтернету, на просторах нашої платформи KadrEX стосовно військового обліку. Про що сьогодні поговоримо? Сьогодні поговоримо про конкретну ситуацію, яка виникла на одному підприємстві і стикнулися з питанням, що робити. А саме, мама дитини, яка не досягла трьохрічного віку, вирішила вийти на роботу. Натомість батько написав заяву про отримання відпустки по догляду за дитиною по досягненню нею до трьохрічного віку. Все нібито знайоме, все нібито правильно, ніяких складнощів немає. Але питання складається в тому, що чи підлягає зазначений батько, зазначений працівник мобілізації як військовозобов'язаний. Виникло питання у працівника кадрової служби. В чому полягає основне питання? Основне питання полягає, звичайно, як ми розуміємо, в тому, чи подавати працівника якимсь виключним чином, особливим чином до територіального центру комплектування та соціальної підтримки <clears throat> як особу, яка не підлягає мобілізації. Чи має право зазначений військовозобов'язаний працівник уникнути мобілізації під час воєнного стану? Відповідаю вам на це питання саме нормою закону. Якщо ми з вами говоримо про те, що хто не підлягає мобілізації, слід зазначити, що потрібно керуватися виключно законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І от якщо ми з вами говоримо про мобілізаційну підготовку та про мобілізацію, то ми з вами побачимо, що саме в 23 статті Передбачено, що не підлягають військовозобов'язані під час мобілізації особи, які знаходяться в декретній відпустці, точніше відпустці по догляду за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку. Але мова йде виключно про жінок, які перебувають у такій відпустці. Тобто чоловік, батько цієї дитини, який має абсолютно законне право знаходитись у відпустці по догляду за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку, не має ніяких законних підстав для отримання відстрочки від мобілізації. Друге питання. Як зазначити в персональних списках військового обліку відповідно до порядку 1487 такого працівника? Якщо ми з вами звернемося до самого порядку і саме до додатку 5, який повинен бути заповнений, то ми побачимо з вами, що фактично ніде ніяких відпусток не зазначається. Ми можемо з вами тільки керуватися тим, що на що акцентується увага, це зазначення посади, реквізитів, акта про призначення звільнення на посаду і реквізити повідомлення призначення звільнення на посаду, які подаються до територіального центру комплектування. Більше жодних стовпчиків ніде ніяких не зазначено стосовно якихось привілегій, якихось відпусток тощо. Тобто ніяка інформація додаткова до територіального центру комплектування та соціальної підтримки стосовно такого працівника не надається. Це саме в списках зазначається як звичайний військовозобов'язаний працівник. Тобто, резюмуємо, працівник, який є військовозобов'язаним та знаходиться у відпустці по догляду за дитиною по досягненню нею трьохрічного віку, під час воєнного стану підлягає мобілізації. Додаткової інформації до списків персонального обліку стосовно зазначеного питання не вноситься. На цьому коротеньке відео закінчуємо. Будемо раді, якщо ця інформація стала вам, як завжди, в нагоді. Пам'ятайте, що тільки на нашій площадці KadrEX ви можете отримати кваліфіковані відповіді на ваші питання і отримати задоволення від перегляду контенту. На все добре! Чекаємо вас на наступних зустрічей. На все добре!